Привіт, друзі! Тепер, коли ми як слід освоїлися з деякими змінами балансу в патчі один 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 для Diablo чотири і мали трохи часу, щоб пристосуватися до нашої поточної атмосфери гри, я вирішив, що це гарний час, щоб оновити для вас рейтинги всіх класів і різних видів активності на даний момент. Подивіться, де знаходиться ваш клас, можливо, це вплине на майбутні налаштування, які ви захочете зробити. Насправді я знаю, що патч один один два вже вийшов, але ніяких змін балансу в ньому немає, тому він не впливає на те, про що ми сьогодні говоримо. Ми будемо ранжувати класи від першого до п'ятого за двома важливими категоріями. Перша – це швидкісний фарм, такі як пекельні припливи та фарм легендарок, тобто ті види діяльності, на які ви найчастіше витрачаєте свій час. Друга категорія – це пуш кошмарних підземель, який полягає у підкоренні високорівневих кошмарних підземель сотого рівня або дуже близького до сотого. Найголовніше – це просто максимізувати свої параметри нападу і захисту. Ця категорія буде зважуватися трохи важче в загальному рейтингу, оскільки вона, мабуть, найважливіша. Тож давайте перейдемо до рейтингів з нашої першої категорії швидкісного фарму. Номер п'ять. Внизу тут будуть варвари. Вони були на справжніх американських гірках протягом усього життя Diablo чотири. Поки що на старті вихор був найбільш зламаною річчю в усій грі, поки його не занерфили. Тоді він все ще був доволі непоганим, а потім люди відкрили для себе білд Hammer of the Ancients. І він був дійсно дуже сильним, а потім його теж зламали. Тобто технічно його виправили, але ви знаєте, що зараз з'явився новий подвійний взмах. Але що стосується швидкісного фармінгу, то королем для варвара все ще залишається вихор, який перебуває на дуже міцному місці. Насправді єдина проблема полягає в тому, що цей білд має дещо обмежену швидкість пересування завдяки своїй природі. Номер чотири буде друїд, що може бути трохи суперечливим вибором, але простіше кажучи, для цієї категорії дійсно є лише останнє місце, тоді як все інше це просто велика купа, про яку можна сперечатися щодо порядку. І я поставив друїда на четверте місце, тому що швидкісний білд короля фарму друїда – це просто інший білд, ніж білд для дамагу одиночної цілі. Він все ще дуже хороший. Друїди мають неймовірно швидкісні білди, але вони відрізняються від найкращого білду для швидкого фарму кошмарних підземель. За номером три у нас некромант. Зрозуміло, що його швидкість зачистки чудова. Очевидно, що це білд кістяний спис. Цей білд найкращий, він просто знищує ворогів так, ніби вони ніщо. І єдине, що утримує його від вищого місця, це чиста швидкість пересування. Номер два це чаклун. Він фантастичний у цій конкретній діяльності. Якщо вам подобається швидкісний фарм, чаклун є фантастичним вибором для цього, особливо якщо враховувати такі речі, як телепорт, навколо якого працюють багато білдів сорка. Це просто додає дуже багато можливостей пропускати цілі ділянки місцевості. Ви також завдаєте багато шкоди, тому що сорк – це в основному просто скляна гармата найвищого рівня, навіть після нещодавнього патчу, який трохи допоміг у захисті. Але цього недостатньо, я все ще бачу, як чаклуни постійно вмирають від усього, тому очевидно, що апгрейд незначний. Під номером один для цієї категорії у нас розбійник, оскільки він має так багато білдів з такою кількістю різних функцій, і всі вони фантастичні, але найкраща збірка для швидкісного фарму на сьогоднішній день – це Twisting Blades. Це єдиний білд, який просто не вимагає жодних налаштувань, перш ніж він зможе почати розривати контент. І будучи розбійником, ви фактично постійно зберігаєте максимальну швидкість пересування. На додаток до того, що ви маєте доступ до скілу Dash, а також до кроку тіні в більшості білдів. Ваша фактична швидкість з ними просто божевільна. Для наступної категорії пушингу кошмарних підземель важливі такі речі, як здатність класу фармити кошмарне підземелля сотого рівня. Мабуть, безперечно найвищий endgame контент у грі зараз, принаймні що стосується складності і челенджу в цілому. На п'ятому місці знову буде варвар, хоча він відносно взаємозамінний з чаклуном тут. Чесно кажучи, я поставив варвара внизу просто тому, що хоча він має стабільний час у підземеллях сотого рівня першого сезону з кількома білдами, такими як вихор та варіації подвійного змаху. Здебільшого я не бачив, щоб у першому сезоні вони зачищали менш ніж за п'ятнадцять хвилин, але немає нічого поганого в повільному проходженні сотого рівня. Якщо ви можете пройти сотий рівень, то це вже само по собі вражає. Але два найбільших питання – це час проходження і зручність. Номер чотири – це чаклун, який я насправді вважаю досить цікавим, але я щойно згадав два основні нюанси. Якщо всі класи можуть зачистити сотий рівень з різною швидкістю і комфортом, то чаклун зміг зачистити кошмарне підземелля сотого рівня на вісімдесят дев'ятому рівні персонажа, граючи навколо гідри і просто намагаючись триматися подалі, що є неймовірно вражаючим подвигом, можливо, злегка затьмареним використанням кондуїта на боса, але все одно неймовірно вражаюче. І звісно, якщо вам вдалося на вісімдесят дев'ятому рівні, то і на сотому рівні це буде не проблема. Але коли ви думаєте про чаклуна у цілому, то, чесно кажучи, вісімдесят дев'ятий рівень дуже схожий на сотий рівень. І вони все ще з легкістю помирають в підземеллях сотого рівня. Фарм, вони просто побудовані як скляні гармати, але й самі вбирають багато дамагу, легко ловлять рандомні ваншоти з лука у підземеллях кошмару п'ятдесятого рівня, навіть будучи на сотому рівні. Під третім номером некромант. Це Shadow Damage Blood Mist Некромант, який справляється приблизно за шість з половиною хвилин, що зовсім непогано з точки зору часу, але також неймовірно комфортно при фактичній зачистці. Покладаючись на кісткову бурю та кровавий туман у поєднанні з автоматичною основною навичкою злоякісного серця для вибухів, це надзвичайно потужно. Некромант має не лише швидку, але й безпечну зачистку на сотому рівні за досить короткий час. Другий номер – це розбійник, який здебільшого використовує Twisting Blades, знову ж таки, є низка насправді сильних життєздатних білдів розбійника, але Twisting Blades просто трохи випереджає їх в кожній області через відсутність необхідних налаштувань для побудови вашого дамагу. Чесно кажучи, розбійник показав найшвидший час, який я бачив, всього за чотири хвилини двадцять секунд. Неймовірна швидкість, але на мій особистий смак рівня комфорту трохи не вистачає. Розбійник дуже мобільний, він має декілька способів контролю натовпу та ухилення, і хоча це дозволяє уникнути шкоди, це також занадто перевантажує гравця. У будь-якому випадку розбійник – це топ, і дуже спірно, хто з них є найкращим.
Я обрав друїда як номер один для фарму кошмарного підземелля з ряду причин. Насправді все дуже просто. Найшвидший час друїда, який я знайшов, становить чотири хвилини тридцять секунд. Але друїд має багато затанкованості, тож рівень комфорту гри за нього набагато вищий. Не кажучи вже про те, що ми зараз дивимося на торнадо друїда, але й pulverizing білди також чистять сотий рівень з легкістю, а ще ж є збірки землі та оплоту, які можуть дозволяти гравцям вісімдесят четвертого рівня зачистити кошмарне підземелля сотого рівня завдяки комбо збільшення дамагу при пораненні з бар'єром. І звичайно він збільшує шкоду від землі та оплоту, чим більший рівень ворогів. Розробники поки що мовчать про те, баг це чи ні, але в будь-якому випадку я не думаю, що це буде тривати вічно. Дякую за перегляд. А що ви думаєте про цей список найкращих білдів для фарму у Diablo чотири? Ставте вподобайку, якщо подобалося відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити ще більше новин по Diablo чотири. Бережіть себе, слава Україні!